Так, всім привіт. Сьогодні 18 вже грудня. Так, ось я з кожуха вже вирізав. Так, зараз. Будь здоров! Сирувато так в ангарі. Вирізав оцю пластину, що уварював. Обичним електродом уварював. Ну, такі мікротріщинки були. Ну, скільки років держалося. Я, виходить, звідтіля поприхвачував знутрі і тут знаружі. Ось така пластинка. А це ця пластинка була <clears throat> ПДМ-ка ще типа на пускачу. Ну, з пускачовського, короче, корпуса зроблена, і там оця пластина була прикручена. І оце з неї і робив. Так, чим ми займаємося? Чим займаємося? Короче, репнув був блок, розморозили ми блок. Я його раз, короче, заварив. Оце вже другий раз заварив, а воно все одно. Воно і не біжить. Отакі струєчки так по чуть-чуть, еле-еле. Воно, в принципі, може б засипати туди якогось порошка. Воно б, може, залоїло б і держало. Ну що то, блін, якось. Хочеться, щоб трошки надійніше було. То вирішив, короче, пластину зараз будемо сюди вкручувати. Не знаю, що вийде. Може, ще хуже зроблю. Не знаю. Так, а заварювали ми перший раз. Не знаю, видно буде чи не видно. Отакий, короче, полуавтомат, чи як він там, чи кемп називається. Ну, тільки він цей під газ, під балон, короче. Ну, балона у нас немає. Ми купили невеличку кілограмову з флюсом, чи як вона там, чи порошкова. І, короче, воно варить якось так, можна сказати, херово, короче, з балоном чітко варить. Це я ось тут був перший раз пробував. Воно вроді б то варить, а тільки так якось, короче, більш стріляє і пропуски якісь такі робить. Як я його там не крутив. Ніфіга, там ще полярне же ж поміняв. Провода, короче.
Короче, воно ніфіга. Вчора я отож, короче, залив воду, воно ото трошки менше, конечно, соплило. Ну, думаю, попробую ще обычным електродом. Які вони тут? Ано. Ано 36. Короче, вроді б то й варе, а тільки воно якось от блока, типа, відстає, від чугунини, типа, як будто підрепується. Хоча я його нагрівав і перший раз, і другий раз горілкою, а воно ніфіга. Ну і, короче, вирішив я отаку пластинку прикрутити. Тут уже дірки, короче, на 6 болтики будуть. Зараз беру ось п'яте сверло. Зараз буду в блокові дірки чи отвори сверлить. І метчиком нарізати. Предварительно ось попробував. П'ятерочкою просверлив отвір, нарізав, то вроді б то різьба, все нормально. Болтик закручується. Все нормально. Да, Мухтар? Скучно тобі тут, да? Горобці тут цвірінькають. Не видно. Вони тут такі вже, можна сказати, сильно і не бояться. Я тут сівалку був крутив. Вони тут кукурузку їли. Прилетять тут кукурузку поїдять, потім перелетять в другий там соняшничка поїдять. А от кручу. Ну що, отак. Ішло, ішло діло. І ось зломилося. Зараза така. Ну, тут я вам скажу, довольно тіло товстеньке. Ну, далеко засверлюється. Ну, тут в цьому болтику там еле-еле. Ну, а тут воно, бачите, яке товстеньке, то я туди далі стараюсь сильно не сверлить. Для болтика хватить місця. Короче, отакий наборчик. Ось головка шестерка. Сюди забив, бо таким верлом нема як крутить. І, короче, зломилось. Найшов ось друге. То, виходить, в оцю дірку влазило. А тепер в оцю, бо в цій. Тепер треба якусь другу головку зараз шукати. Короче, отаке діло, блін.
Так, горобці трохи поприлітали. Їдять кукурудзку. Вони такі не дуже вже й бояться мене, бо не перший день тут зі мною. Херова ця камера. Ох, жирні які. Е? Хорош жерти, блін, свиням не буде чого їсти. Безсовісні ви, блін. Так, <laughs> короче, ще одну, воно, бачите, зламав. Одна ось з краю і одна там. І саме головне, що тільки-тільки на заході, тільки трохи цей, щоб, знаєте, сказати, що аж туди вже дійшов і десь там вперлося. Так ніфіга ж. Та зараз будемо якось потихеньку видовбувати звідтіля. Так, короче, бачите, ось один кусочок, а ось другий. Короче, повисверлював. Ну, це вже легше, чи верні пооткручував. Тепер будемо далі нарізати різьбу. Да, короче, вже півдня довбуся, оце тільки поки тільки отвори пороблю. Ну і що, короче, обламало іще один було. Ну, короче, досверлив, дорізав різьби. Думаю, а цей може буду напослідок довбатися. Короче, ще й обламалося заподлицо. Отверточками всім там довбав. Ніфіга не виходить. Вже хотів, в принципі, оставляти. Думаю, хай буде, може воно тут якось увіжметься. А з другої сторони, думаю, тут ще воно вниз, аби хоч угору. Ну, думаю, що його робить, що його робить. Ось бачите, гаєчку приварював. Короче, і точка вроді б тут така чималенька. А цей. Ну, короче, обрізала. Другу гайку ось вже бачите, і точка вже більша. Все одно обрізало. Я вже тут воно ще й лишніх поприносив.
Що там? Короче, цю ось вже так варив, що аж гайка розплавилась. Ну, короче, зірвало. Зірвало, ну, слава Богу. А то вже думав, останеться там. Сварка обична, електрод. Ось. Ну, інвекторна така, маленька. І Бублик прийшов, да? Бублик? Що ти, а? Помагаєш? Да? Ха-ха-ха, Бублик. А. Мені тут не скучно, да? Не скучно мені тут, а? Давай, вилазь, давай, вилазь. Молодець. Молодець. Всі хочуть, щоб я погладив, всі. Бублику нема куди, да, за цим бугайом. Все, Мухтар, іди. Все, ідіть гуляйте. Так, що? В ідеалі б, звісно, якби була сира резина. Ну де ти її зараз вже знайдеш, ту резину? Це раніше вулканізували. Ні, може, зараз хтось ще й займається. У мене теж колись був поршень такий обрізаний, там бензину туди ллєш і так вулканізував. Ну, цим вже давно ніхто не займається. То, мабуть, виріжемо просто обичну якусь камеру. Ну, і думаю, герметиком тут намажемо. Надо зараз цей. Бо, бачите, ще мокре. Зараз я її горілкою потім перед тим, як буду ставити, трохи просушу. І герметиком намажу, і резина. Короче, потім, як буду ставити, покажу вже. Да, Павлик? Що ти? Ах ти ж. І ти хочеш, і ти хочеш, всі хочуть, щоб я їх погладив. <laughs> Ах, собаки такі хороші, да? Так, хорош, все. Так. Підігрів блок. Такий гаряченький, треба трохи тепер підождати. Резинку таку вирізав із цього, з камери ще совєтської, з комбайновської, товстенька така. Болтики он насобирав. А зараз той герметик намажем. Потім, може, ще болтики трохи різьбу понамазую, бо тут є койде скрізні, ну, наскрізь дірка чи отвір. І будемо пробувати зажимати.
Так, ну що. Короче, доробив. Так, де-не-де. Резинку чуть-чуть піддавило. Герметик, звісно ж, дуже повилазив. Ну, оце отак. Воду зараз заливати не будемо, хай вона там підзастине. Буду собирати топливну. Ну, короче, якби все назад. Ага, отож перед тим, як цей, думаю, попробую болтиком прокрутю всі різьби. І, короче, недаром. Бо останнім тим, що нарізав різьбу, він, видно, перший номер. І, короче, болтики взагалі не хотіли закручуватися. Ну що, пішов. Отой, що попереді був, обламався, я його так підзаточив. І думаю, ним зараз прогоню. І, короче, прогнав, бачите, як. Прийшлось знову отаким методом викручувати його. Ну що, короче, я не знаю, скільки зараз. Половина четвертого. Це майже з утра довбуся, ну, ходив ще, перекусував. Це вроді б то тут і роботи, фіг да ніфіга, поки його все підготовиш. Зразу хотів на болтики, думав на 4 чи на 5 думав. Потім подумав, що, мабуть, краще буде на 6. Ну да, може, не дуже красиво. Ну, тут уже якась не до красоти. Що вже натворили. Будемо тепер так працювати. Ну, думаю, що буде держати. Резина, вона і в Африці резина. Якщо там навіть буде потіть, то вже таке. Так що зараз будемо збирати все на місто, заводити не будемо. Що у нас там іще? Так, вчора рамку зварив. Де вона там? Оп. Отак. Це вже не знаю, яку я по счету вже її варю. Ну, дуже багато я їх вже переварив. Ну, планую поставити на УПС-ку. Ну, а там побачимо, що ти хочеш. Щоб я тебе погладив, да?
Та ти прям в телефон, ти шо? Любиш, щоб я його погладив тут за вушком. Да? Любиш? Ага. Так, дозбираєм трактора тоді. Там мені кореш бочку 200-літрову подарив. Ще та керенська така товста, хороша. Та будем, наверное, тут буржуйку варить, бо крутить у нас тут багато. Та й якби є де покрутить. В ідеалі б, конечно, сюди б якусь би штору зробить, щоб хоч тут затулять, щоб тут такий дух був. Ну, нам аби хоч в цьому році, щоб хоч руки було де погріть. А там, може, колись розбагатієм, купим шторку. Ну, короче, крутим. 18 грудня у нас квочка цыпляток виводила. Дурне, надумала коли. Ось, бачите, сам гусаків не їм. Свині у нас їдять гусаків, да? Нічого було корм твій їсти, да? Надгризла голову, це капець. Ай-яй-яй.